Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Ох, у нашому садочку люблять святкувати, прославляти рідну землю та пісні співати. А ще наші козаки, хлопчики і дівчатка, дуже люблять залюбки в різні ігри грати. Тож ми часу не гаємо, свято врочисто починаємо. Побуваємо на Запорізькій Січі, пограємо від душі. Друзі, вітаю вас на козацькому святі. першого жовтня ми відзначаємо День захисників і захисниць України та День козацтва. А також восени, діти, до нас приходить чудове свято Божої Матері, Покрови, яке у давнину було найважливішим і шанованим для козаків. Цього дня у війську Запорізькому на Запорізькій Січі відбувалися збори нового отамана та посвята великих, маленьких козачат. Отож, малята, у коло всі ставайте та посвяту в козачата ви приймайте.
Ми сьогодні побуваємо на Запорізькій Січі та станемо справжніми козаками, щоб ворогів з української землі прогнати. Козачі перегони. Швидкого козака і ворожий кінь обігнати не може.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми.
Повернулись.
Україна наша мати, і про неї вільний спів.
Пішли.
Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Повернулись.
Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня небеса.
Повернулись.
Вершники. Козаки були вправними вершниками. Гей, осідлаємо коня!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Шабля. Нумо, козаки, шаблею працювати, всіх ворогів подолати.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас.
На сторону. Прямо. Ліву сторону. Опустили ручки.
Втеча полонених. Ох, бувало, козаки у полон брали, але вони там довго не бували, бо вправно визволялись, з руками та ногами зв'язаними по полям ось так стрибали.
Легенько на носок.
Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Зупинились, зупинились.
Розпалювання багаття. Козаки мають вміти самі роздобути вогонь.
Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Опустили пружинка.
Нехай її ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна.
Опустили.
Гопак. Нумо козацького танцю танцювати, всіх ворогів налякати.
Присідаємо, присідаємо, розходимося.
Та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляє долю, бойовий гопак козацький за правду та волю. Як пішли гулять присядку, аж земля загула, шаровари лиш мелькають і Як вогнем та куля, тут і шаблі, тут і коси, ріжуть, розтикають, та казаки запорожці гопака гуляють.
Шарварі.
Метання ядра. Козаки влучно ядро метали, тож не позіхай, ядро виготовляй та влучно кидай.
Хто найкраще всіх стріляє, скаче на коні, у боях перемагає, й не горить вогні. Хто іще не чув у світі про братів Кличків, тільки той, хто ще не знає наших козаків. Козаки, козаки, вам на поміч завжди поспішають. Козаки, козаки, наша слава і наша душа. Хто в спортзалі любить коней, рвати турніки. Це майбутні чемпіони, наші козаки. І в навчанні, і в футболі, як і всі роки. Є також у нашій школі круті козаки. Козаки, козаки, вам на поміч завжди поспішають. Козаки, козаки, наша слава і наша душа.
Гімн України.
Діти, зараз ми з вами проведемо гру, яка називається «Допоможемо козаку». Отже, скажіть мені, будь ласка, як називався козацький човен?
Я. Чай. Я.
Так, давайте покажемо так.
Чай. Чай. Чай.
Чайка.
Чай.
Так, давай знайдемо, тобі допоможу.
Чай.
Ось, покажи, будь ласка. Сідай на місце. Добре.
Я знаю. Я.
А хто був вірним другом козака в поході?
Я знаю. Конь. Конь.
Кажи, хто?
Конь.
Кінь, так?
Кі.
Покажи коника, будь ласка. Повертайся до мене, так. Ось наш коник. Добре.
Ну я, я знаю.
А як називалася козацька зброя?
Я. Я знаю.
Кажи. Шабля і булава.
Я.
Давай покажемо, я тобі допоможу. Де в нас шабля, де в нас булава? Повертайся. Показуй, будь ласка.
Де було?
Ось у нас буде булава. Тільки в іншу ручку, так. А ось у нас буде шабля. Сідай.
Я знаю. Я знаю. Я.
А хто знає, яку назву мало
Я.
Я знаю.
Зачіска. Давай, кажи, прошу.
Я.
Козацька зачіска мала назву Оселедець. Так, ось він, наш оселедець, ось козак з оселедцем. Добре.
Я знаю.
Назвіть, будь ласка, одяг козаків.
Я знаю. Я знаю.
Максим. Називай одяг. Ходи. Я тобі допоможу. Тримай ручку. Так. Пояс, штани шаровари, сорочка. Так? І чоботи, і шапка. Але про них далі питання. Давай вже Максим буде стояти і скаже мені, як називалося взуття козаків?
Я знаю. Я знаю. Я. Чоботи. Чоботи.
Чоботи, покажи, будь ласка, що.
Чоботи.
Так, добре.
Я знаю.
Так, Максим, до мене повернись. А як називалась е, головний убір в козаків?
Я.
Шапка як називалась в козаків?
Я знаю. Папаха.
Папаха. От, може, сідай, Максим.
Папаха. Папа.
Хай хтось сказав, іди покажи, де це та папаха.
Я знаю.
Так, тільки ось. Добре. Молодці, діти, ви дуже знаючі, і я вам хочу сказати, що той, хто не знав, звичайно, поширив свої знання.
Я, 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 я.
Наступне, чим ми будемо з вами зараз займатися, ми поділимося на команди. Перша команда буде називатися в нас «Запорожці», друга команда буде називатися «Хортиця». Отож, на вас чекають складні випробування, на яких ви проявите силу, спритність, швидкість, кмітливість, уважність і витривалість.
Я знаю. Я знаю.
Перший наш конкурс е, потребує, щоб ви стали дві колонки. Строїмося, дві колонки. Один за другим. Так, строїмося.
Молодці! Добре. Добре. Гарно справилися із цим завданням. Почали. Обережно. Обережно.
О-о!
Таке буває.
Ніна Фоменка.
Назад. Молодці, давайте поплескаємо один Гарні учасники гарно змагаються. Овочів і фруктів зібрали, гарбузу принесли. Наші козаки дуже полюбляли поїсти, але ще й пригостити, коли до них приходили. Але, на жаль, у нас не вистачає солі. А по сіль треба було в давнину мандрувати аж у Крим наш український. І тому зараз ми з вами сіль будемо переносити. Кожен із учасників буде переносити сіль з місця на місце, а потім ми з вами смачно покуштуємо її зі стравами. Долоньки стукнули, так?
Біжи, забирай.
Забираємо. І з цим конкурсом ви гарненько справилися, молодці, були уважні, кмітливі і сіль у нас уже є. А тепер для того, щоб боронити неньку Україну від ворога, козаки дуже часто показували.
Свою силу, міць на змаганнях. Сила – це основа була змагань. І, звичайно, козак у бою також показував цю витривалість і не гинув. Зараз ми проведемо з вами перетягування канату. Для цього в нас є ось такий, така мотузка велика. Бачу, після довгих змагань ви гідні боронити рідну землю. Присяга козачат. Присягаємо край наш рідний, повторюємо за мною. Присягаємо край наш рідний над усе любити, народ рідний захищати та для нього жити. Ці змагання річ почесна і дуже раді нагородити ми зараз кожного з вас, козака і козачку. Дівчинка, там же написано справжня козачка. Так? Так, вітаємо переможців, славних наших запорожців, і усім нам побажати хочеться добра, щоб жила і процвітала наша Україна. Хай традиції чудові оживають крізь віки. Будьте, діти, всі здорові, ви є справжні козаки, всі маленькі козачата, дружні і єдині. Я вітаю вас зі святом. Слава Україні! Героям слава! І на завершення нашого сьогоднішнього свята звучить пісня «Ми маленькі козачата».
Ми маленькі козачата, станем нашими людьми. Ми шануємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї рідний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми веселі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї рідний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.